Привіт, мої дорогі підписчики. Хотів запитатися, чи цікавило вас би пряма трансляція. Можемо зробити на слідуючі вихідні, але мені потрібно знати. Напишіть в коментарях плюсики, хто зацікавлений в такому, задавали би свої питання, щоб хоча б там було 10-20 чоловік, щоб я розумів, чи є смисл виходити в прямий ефір. Я розумію, що в мене тільки 371 підписчик, але все рівно дуже вам всім дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, що ви зі мною. Я зараз на рибалці, так що очі трохи відвожу на вудочку свою, дивлюся, що там. Так що, друзі, будь ласка, будьте активними. Хто не підписався, підписуйтеся. Це дуже коротке відео записую. Вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити від мене відео. Цей канал, хто не в курсі, Канада простими очима, я розказую про своє життя, розказую про Канаду і кажу все, як є, без всяких таких, знаєте, підводних камней, просто прямо без рожевих окулярів. Всі, хто нові, підписуйтеся, підтримуйте, не йдіть просто з каналу. Підтримуйте український контент, підтримуйте українське. Слава Україні! Україна обов'язково переможе.